Доброго дня, діти! Ось і настало літо, найтепліша пора року. А які ж ознаки літа ви знаєте? Так, правильно, день довший за ніч, багато тепла, світла, дощів, швидко ростуть квіти, рослини, дозрівають плоди. Сьогодні ми з вами вивчимо віршик, а про що ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водиця ллється. Як це явище зветься? Так, правильно, це дощик. Дощик падав на ялини, на дубів широкі спини, на кущі і на ожину крапав зверху без упину. Плигав дощик по травинках, дарував їм намистинку, і веселкове намисто порозвішував врочисто. Дощик дуже поспішав, дощик землю прикрашав. А зараз давайте повторимо разом. Дощик падав на ялини, на дубів широкі спини, на кущі і на ожину крапав зверху без зупину. Плигав дощик по травинках, дарував їм намистинки і веселкове намисто порозвішував врочисто. Дощик дуже поспішав, дощик землю прикрашав. До побачення, малята! До нових зустрічей!